Лідія Таран вперше заговорила про особисте. Ведуча Т С Н дала велике інтерв'ю виданню «Караван історій», який зараз в руках у Людмили Барбір, зараз бачите на екранах. Лідія Таран розповіла про перше кохання, шкільні роки та труднощі у спілкуванні з однокласниками. Також про стосунки з колишнім чоловіком та батьком її доньки Василини Андрієм Доманським. А ще телеведуча поділилася сподіваннями на жіноче щастя та справжнє кохання. І, звісно, в інтерв'ю Лідія багато говорить про свою благодійну діяльність, а саме про масштабний проект «Здійсни мрію», куратором якого вона, власне, є.
До речі, лише за півроку команді проекту вдалося втілити у життя мрію двадцять, двадцять одну мрію маленьких українців. І на цьому, звісно ж, не зупиняються. Інтерв'ю дуже цікаве, відвертість, подивіться, дуже багато сторін, дуже об'ємне, я не пам'ятаю, що було багато.
Я не знаю, як Ліда взагалі витримала. десять сторінок чи одинадцять не нарахувала.
Вісім, ну, сторінок то більше, вісім розворотів. Дуже багато, ви багато дізнаєтесь, напевне, про те, чого і ще жодного разу не чули.
Так, одним словом, Лідія Таран такою, яку ви можете тільки побачити, прочитати в цьому журналі.